Всім добрий день е, гостям, підписникам нашого каналу, ну, вернее, мого канала. Е, Рішив зняти короткий відосик, е, поблагодарить всіх наших підписчиків, блогерів, які долучилися до збору на F P V дрони е, для нашого підрозділу, для мене, для моїх хлопців. Е, І отдельно благодарочку, соответственно, є у нас е, ті люди, які дуже активно на це відреагували і закрили збор буквально за пару часов. Це була там Галина.
Михайлицька Галина.
Та Майський Ігор.
Ну і, соответственно, Петло, Петро та Люба Мелешко, ну, які не байдужі до нашого підрозділу, е, вони саме більше вносять е, не то що коштів, а матеріально вносять. Вони закупляють нам багато проводів, антен, ну і різних приладь, таких, якими ми повсякденно пользуємося, ну самі не витягуємо. Так що всім велике спасибо за те, що не пройшли мимо і піддержуєте наш підрозділ. Слава Україні!
Героям слава!